Золота теща. Сергій ішов з роботи втомлений, уявляв, як вони зараз із Вірою смачно повечеряють. Віра казала, що приготує оселедець з картопелькою. Це ж неймовірно смачно. Потім він ляже на диван і дивитиметься якийсь фільм. А що? Заслужив же ж, бо ж сьогодні день був напружений, а якщо Вірочка заради п'ятниці погодиться налити по ковточку, а потім ще й юркне йому під бочок, то вони разом вилежуватимуться і будуть дивитися телевізор. І це буде просто щастя. Взагалі він так собі не часто дозволяє. Але сьогодні дуже хотілося ось так полінуватися. Сергій підійшов до своїх дверей, дістав ключі і раптом остовпів від несподіванки. Він почув голос тещі. От і відпочив, зразу подумав він. Ні, він до тещі добре ставився. Вона нормальна літня жінка, щоправда, трохи набридли її одні й ті ж самі розповіді з життя. Сергій їх уже знає на пам'ять. Та й з дітьми вона завжди їм допомагала. Треба віддати їй належне. Але тепер діти їхні виросли, роз'їхалися, а хоч би що. У свої 80 Ірина Петрівна чудово виглядала і була сповнена сил. Якось вона заслабла, викликала лікаря. Той її послухав, усміхнувся і сказав: «Не хвилюйтеся. У вашої бабусі серце та судини такі, що ще всіх нас переживе». А ніхто й не хвилювався, і так все ясно, залізне покоління. У Сергія один колега із роботи матір свою в притулок для літніх людей відправив, тому що вона в 91 погано почувалася. А жити із сином та невісткою навідріз відмовилася, невістку недолюблювала. Того колега їй і помічницю наймав, то одну, то іншу, всі їй погані. Внучка Тетянка всього 2 дні витримала, їй бабуся так насолила, до сліз просто. А ось у пансіонаті тому прижилася. Їй зараз 96, а вона й малює там, і співає у хорі, і зі старим якимось на танці ходить, і шашні крутить. А Валентин, товариш Сергія, переживає. Його тепер усі осуджують, що матір здав у притулок, хоча він платить за неї чималі гроші.
От і думаєш, що зі старими робити. Сам скоро загнешся, а вони все танцюють. Сергій приклав вухо до дверей. Ірина Петрівна голосно щось розповідала його Вірочці. Ось і провели вечір удвох, подумав він. Ну, ніякого тобі особистого життя. Тещі нудно, ось у них і товчеться, а далі що буде? Вірочка, звичайно, про будинок для людей похилого віку, ну або про пансіонат і думати не хоче. Все ж таки їх осуджуватимуть, що здали матір за непотрібністю. Ох, яка перспектива, бо ж Ірина Петрівна живе від них недалеко на сусідній вулиці. Сергій зітхнув і повернув ключ у замку. А ось і Сергій наш прийшов, зраділа теща, і тут же почала йому розповідати, як у юності вона на 3 роботах працювала. І не була така втомлена, як ти. Віро, ти що, не годуєш його, чи що? Я вдома вранці таку запіканку приготувала, пальчики оближеш. От якби ми жили разом, я б вас потішила і млинцями, і домашніми супчиками. Дякую, Ірино Петрівно, це було б чудово. Сам не зрозумів, як, сказав Сергій. Віра здивовано подивилася спочатку на нього, потім на Ірину Петрівну. Ну, гаразд, мамо, ти ж додому збиралася. Сергій тебе проведе, а то темніє, а я поки що вечерю підігрію. Іди, так швидше буде, прошепотіла йому Віра. Сергій підхопив Ірину Петрівну під руку, і вони спустилися на вулицю. Завтра я принесу вам вареники з картоплею, захоплено розповідала теща, а Сергій з усім погоджувався. Він не любив вареники, але Ірина Петрівна свято вірила, що колись зять їх все-таки полюбить. Довелося навіть постояти біля дверей Ірини Петрівни. Вона знову намагалася вкотре розповісти йому щось про свою молодість. Сходами Сергій спускався швидко, знав, що Віра гріла вечерю і мріяв, як пригорнеться до дружини і дивитимуться фільм. На першому поверсі його наздогнав якийсь чоловік, обличчя його здалося Сергієві знайомим. Він придивився, схоже, що це колишній однокласник Віри, бо ж раніше вона жила в цьому будинку. Чоловік теж на Сергія уважно подивився, пробіг повз, але потім все ж озирнувся. Сергій? А я дивлюся на обличчя знайоме, як Віра. 100 років її не бачив.
А я до матері заходив. Обличчя його одразу спохмурніло. Борис? Сергій не одразу згадав, як його звуть. Ну так. Віра їх колись дуже давно знайомила. А я тещу проводжав. Ось додому біжу, Віра чекає. Сергій так сказав тому, що йому здалося, Борис хоче поговорити. І справді, тільки вони вийшли з під'їзду, Борис його одразу спитав: «Слухай, а теща твоя одна живе?» «Ну так. Вона у нас поки що ще ого-го, справляється». Спробував відвернутися Сергій, але Віктор відразу зрадів цій можливості вилити душу. А моя мати нудьгує, і головне не зрозуміє, що їй треба. Ми з дружиною заходимо до неї, дочка забігає іноді. Я їй найняв помічницю, думав, їй важко поратися з домашніми справами, але вона всім незадоволена. Гуляти не ходить, настрій завжди поганий, у мене бізнес, і з грошима немає проблем. Купив їй путівку, але вона була незадоволена. Сказала, що краще бути самотньою у порожній квартирі, аніж серед веселих людей, які відпочивають. Та у нас теща теж. Сергій не придумав, що сказати, і покрутив пальцями у повітрі. А вона живе сама? Вони ж раніше з моєю матір'ю були трохи знайомі, коли ми з Вірою в школі вчилися, пожвавішав Борис. Може, ми їм це нагадаємо, бо ж вони майже одного віку. Через кілька днів Борис від імені своєї мами Олени Артемівни запросив Ірину Петрівну в гості. Ірина Петрівна з радістю погодилась. Якось непомітно розгубила вона всіх своїх однолітків-приятельок. А тут зі старою сусідкою по під'їзду, мамою Бориса, однокласника її дочки, у Ірини Петрівни одразу знайшлися теми для розмови. Вже через тиждень спілкування Олену Артемівну було не впізнати. І на пропозицію Бориса поїхати разом на відпочинок в санаторій жінки із захопленням погодилися. З того часу подруги майже не розлучались. Помічниця по господарству більше не дратувала Олену Артемівну. У неї виникли інші інтереси. А одного разу літні жінки якось розговорилися, що вже й не сподівалися поїхати на море, а так хотілося ж. Спочатку це були мрії, але якось випивши трохи червоного ігристого, виключно для здоров'я, вони прямо захопилися цією поїздкою.
Борис був радий і оплатив усі їхні чудасії, і довгі сукні до землі, і капелюшки, і всі інші їх не дуже дорогі бажання. Йому дорожче було те, що його мати щаслива і живе тепер своїм життям. І Ірина Петрівна та Олена Артемівна невдовзі поїхали на море потягом, будуючи нові плани життя. Ну, ти й прилаштував свою тещу, знаєш, а я, напевно, теж хотіла б ось так у старості стати компаньйонкою і кататися по курортах, пожартувала Віра. Насправді, вона була дуже рада, що її мати Ірина Петрівна тепер не нудьгує і при цьому не дошкуляє їм своєю допомогою. Я теж радий, і знаєш, дивлячись на тещу та її приятельку, я тепер зрозумів, що є життя і після 80. Сергій обійняв дружину. Ми з тобою вже 3 роки нікуди не їздили, а наша Ірина Петрівна зі своєю Оленою Артемівною на морі відпочивають. То що? Давай я буду твоїм компаньйоном. Рано нам з тобою валятися біля телевізора, ми ще не старі. І дякую любій тещі, нам і зараз ще є чому в неї повчитися.